Про заповідь не вбий. Чи грішимо ми, коли вимушено, захищаючи своїх рідних, наносимо шкоду аж до летальної нашим противникам? Ні, не грішимо. Це не є гріхом, тому що ми виконуємо найбільшу заповідь, заповідь любові, коли захищаємо своїх рідних. Ба більше, навіть якби це було гріхом, припускаємо, що захищати своїх рідних є гріхом. Якщо ми говоримо про ціну цього захисту, це життя іншої людини, яка стала нам супротивником, ворогом, нападаючи на наших рідних. Навіть якби це було гріхом для нашої душі. Чи не має християнин пожертвувати собою, своєю душею, своїм місцем в раї, зрештою, заради своїх рідних? Звісно, має. Тому що наше життя, життя кожного християнина стоїть завжди на другому місці після життя його рідних. Наше місце в раю не коштує того, щоби не захищати своїх рідних. Хоча, ще раз повторююся, що воювати, вбивати ворогів, захищаючи своїх рідних, це Божа справа.